Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні а, коротке відео, розпаковочка. А, всі майстри дуже люблять отримувати а, нові матеріали. Я хочу показати, що я замовила цього разу. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Я знаю, що тут небагато, то я не буду вас втомлювати. Це буде дуже швидко. Наступна посилочка, там більше матеріалів, буде, мабуть, цікавіше. Зараз це замовлення з України. Я стараюсь замовляти українські товари, бо мені це дуже подобається. Так. Ага, це прийшла. Я гадала, що це прийшла інша посилка, але це теж, теж буде цікаво. Ось дивіться, дівчатка. Ось такий гель. Прозорий преміум. Однофазний. Що значить однофазний? То значить, йому не потрібна ні підложка, нічого. Так. Ага, значить, це просто однофазний прозорий гель від Коді. Це я перший раз замовила, а в наступній посилочці, наступне відео я відкрию, там буде біогель, то я за нього потім розкажу. Цей буду тестувати. Це я замовила, щоб протестувати. Гель преміум прозорий. Так, сподіваюся, що сподобається. Ну, я відкрию зараз консистенцію, подивимось. Так, що тут у нас іще? Накладна наша. До речі, гель прозорий. У нас виходить триста сорок сім гривень вийшла. Тут двадцять вісім мілілітрів. Це дуже гарна ціна. Ну, на качество будемо дивитися, потім зніму відео з ним, носку покажу. Візьму модель, відносин і потім подивимося, як він носився. Ось це мій улюбленець, до речі. Ще я замовила. Це гель-лак пі ен бі номер двісті вісім. До речі, пі ен бі компанія непогана.
Але вона така, а, треба бути дуже уважними. А, є більш кис-, кислотні продукти, ніж пі ен бі. І якщо хтось, е, буде замовляти, до речі, цей гель-лак двісті восьмий, я ним давно вже користуюсь, мені подобається, що він а, лягає в один шар, то не буде давати товщину. Якщо ви зробите укріплення, а потім ним, то один шар проходите і все. Ніяких просвітів, пробілів не дає, але не всі лаки пі ен бі такі. Коли я працювала в салоні в Україні на цій компанії, то я вам скажу, що ну, це мій улюбленець, мабуть, зі всіх кольорів цієї фірми. <laughs> Що я знаю? Що була така ситуація, що дівчинка пі ен бі взяла лак, не, не цей, цей нормально покривається от топом Данка, топом Реформа я покривала, нормально все. А була, я знаю, що ситуація в салоні у нас була, що дівчинка взяла гель-лак пі ен бі, світовідбивний лак, і покрила, зараз згадую, вибачаюсь, вона покрила топом іншої фірми. І той топ був кислотний, я не знаю, якої фірми вона покривала, пі ен бі взяла. Тобто, якщо ви берете пі ен бі, то бажано, щоб у вас була вся лінійка пі ен бі-шна. І в неї потім пішло воно плямами через три дні дівчинка прийшла переробляти, тому що втратився колір лаку. Так що це будьте дуже уважні до цього. Але за двісті восьмий я вам скажу, що у мене нема пі ен бі топа, то я Данко покривала реформою, все гуд і окей, нічого не, колір не змінився. То робимо висновок, що Данка і реформа не кислотні. Тобто дивіться на кислотність. Так, що ще я хотіла сказати? Так, це я замовила для своєї дочки, звісно. Це кондиціонерчик такий для кучерявого волосся. Бо це, звісно, для перукарів, але велика проблема, коли курчаве волосся, потім, щоб воно виглядало нормально. Так, що ще? А, в мене є така послуга. Крім нігтів, я роблю ще бровки, корекцію, воскову корекцію. Також е- Брівки підкрашую хною і красочкою. Це дуже для клієнтів зручно, коли вони приходять на процедуру манікюра. Якщо є в салоні бровист, то окей, якщо ти працюєш сам в своєму кабінеті, то це зручно, що людина прийшла, ти їй намазав ті бровки, поки ти робиш манікюр, вона посиділа, стерли, все. І вам це вигідно. Ну, треба, звісно, вчитися. І вам це буде вигідно по, по грошам, і клієнту це буде зручно, і буде, буде у вас більше клієнтів. Я рекомендую, наприклад, я користуюся Рефектоцил красочкою. Тут я замовила Блондекс для того, щоб висвітлювати брові. Це для себе, бо я брюнетка, а зараз крашусь волосся в блонд, і я хочу, щоб колір був не такий, як у мене, а брови то чорні, то, то я хочу висвітлити брові, якщо комусь цікаво, <laughs> можу фоточку зробити, що, як це буде виглядати до і після, тобто зробити їх світло-коричневими, не чорними, бо я маю свої чорні брови. От. Це графіт. До речі, теж класно, що я хочу, от, наприклад, на мої чорні, то я графіт не буде в мене видно. Хочу висвітлити, а потім зробити графітом. І до мого блонди буде дуже суперово. Кому цікаво, будь ласка, кажіть, зробимо відео. Так, це в нас до рефектоцила оксид крем. У мене був жидкий оксид, не сподобалось рідкий, а, то я взяла крем. Консистенцію крема. Угу, да. То бачите, як він. Це краще, щоб краска не текла. Це мені теж більше подобається таке. Так, що в нас тут ще таке цікаве? Ага, а це Color Vape. Це для того, якщо ви покрасили клієнту брови, і, наприклад, він каже, що для мене це темний. Ну, тут у мене графіт і, і коричневий, да, коричневий, браун, да, light brown, легкий коричневий, це графіт, тому що у мене є чорний, поки ще не замовляла. Так от, наприклад, якщо ви зробили а, бровки і клієнт каже, що для нього це затемно, то ви можете зняти колор зі шкіри, добре, воно з вітаміном Е тут. Ось такий варіант.
В мене була інша фірма, цю спробую, тож, кому цікаво, теж скажу свій відгук. Що це, я не знаю. Ага, це прислали подаруночок. Дякуємо їм щиро. Кератинова масочка. Пробничок. Все. Дивіться моє наступне відео, буде також розпаковочка. Може, буде вам щось цікаве. Bye-bye.